Дуже скоро лозівчани та гості міста будуть відзначати день заснування Лозової. Цього року місту виповнюється 154 роки. Колектив Лозівського міського палацу культури вирішив до цього свята провести фестиваль хореографії та флешмоб під назвою «Лозівщина танцює». Захід проходив у форматі відеозйомок, у яких також взяла участь знімальна група телеканалу «Вектор». У фестивалі хореографії свої номери представили 13 танцювальних колективів з Лозової, старостинських округів Лозівської громади, Краснопавлівки та Орільки, а також свою майстерність вирішили продемонструвати танцівники з Близнюків. Зйомки фестивалю проходили у декілька днів в різних локаціях. Колективи виконували по декілька композицій. Серед розмаїття хореографічних номерів були представлені сучасні танці, класичні бальні, східні і танці в українському стилі. Які колективи взяли участь та які композиції вони представляли на фестивалі хореографії «Лозівщина танцює», можна побачити у повній відеоверсії 16 та 17 вересня на офіційній сторінці Лозівського міського палацу культури та на телеканалі «Вектор» о 10:30 та 15:20.